Крук і лисиця. Крук украв шматок м'яса і сів на якесь дерево. Це побачила лисиця і захотіла відібрати м'ясо. Вона стала перед круком і почала вихваляти його велич і красу, кажучи, що йому найбільше з усіх годилося б царювати над птахами, і це сталося б напевне, коли б він мав голос. Крук хотів похвалитися, що в нього є голос, закрякав і випустив м'ясо. Лисиця підбігла, ухопила м'ясо і сказала: «О, круче, коли б ти мав також розум, тобі більше не бракувало б нічого, щоб стати царем». Ця байка стосується нерозумної людини.